Та пора, яка дає нам можливість спостерігати, куди біжать струмки. І для цього не потрібно їхати до гірських вершин, щоб знайти гірський струмочок. Достатньо піти в ліс, де відразу почуєте тиху мелодію струмочка, що стрімко біжить вперед, пинясь в несподіваних місцях. Звуки цієї дзюркотливої неповторної мелодії. Вона заспокоює, розслабляє. Її можна слухати годинами, особливо, якщо до цієї мелодії струмка приєднується мелодія лісових птахів. Біля струмочка свій шлях невідомий нам. Дивишся на те, як біжить тала вода, і хочеться запитати в неї, а куди ж ти тікаєш? Струмочок виляє між деревами, між палицями і горбами. Вода несе з собою дрібні гілочки, торішні листочки, ялинові голки. Якщо під рукою виявиться аркуш паперу, можна зробити кораблик і запустити його, відправивши у далеке плавання. Цікаво, куди попливе запущений кораблик? Бути може, струмочок його понесе до будь-якої річки, що протікає поруч з лісом. А може, кораблик застрягне десь по дорозі, опинившись у лісі назавжди. Струмочки в лісі навесні говорять про те, що зима закінчилася, теплі дні на підході і вже зовсім скоро все почне прокидатися. А взагалі, якщо придивитися, то вже в цю мить ви знайдете, як пробиваються зелена травичка, а також ранні весняні квіти, які незабаром порадують своїх суцвіттям. Так, на вулиці ще прохолодно, вода в струмку також холодна, та й сніг ще лежить, але все одно на душі приємно і весело, адже скоро прийде тепло.